Доброго дня, вітаю вас.
Якою є ситуація на тимчасово окупованій території? Що можете розповісти нам більше про це сьогодні?
Ну, знаєте, якщо брати ситуацію на території, на яких ведуться бої, на жаль, всі наші населені пункти на теперішній час охоплені бойовими діями, ті, що залишились на неокупованій території, ворог постійно тисне. Більше п'ятнадцяти разів лише за минулу добу застосовувалась ствольна артилерія, це мається на увазі обстрілів. Двічі застосовували по наших захисниках реактивну артилерію і за ніч зафіксували більше двохсот п'ятдесяти дронів. Активізація є, але наші воїни тримають смугу оборони, наносять також значне ураження, готувались до цього, розуміли, що ворогу ставились завдання в найкоротші терміни вийти на смугу кордону області. Вони були на Новий рік, потім були на двадцять третє лютого, тепер знову там кудись переносяться, власне кажучи, як і все на окупованих територіях. Те, про що ви задавали питання, це стосується не тільки газу, а й відбудови, яку планували там на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік, тепер вже перенесли на двадцять восьмий рік, це мається на увазі по тих містах, які в двадцять другому році зазнали сильних руйнувань під час штурмових дій, які здійснювала Російська Федерація. Ну і так само, в принципі, відбувається в усіх отраслях. Те саме в соціальній сфері, коли розповідали про те, що до грудня двадцять четвертого року буде виплачено усі заборгованості з чотирнадцятого року ще як викладачам, так і працівникам соціальної сфери, але знову ж таки перенесли, знову ж таки заборгованості ті, які були шахтарям, але там питання вирішили ще простіше, просто помобілізовували більшість шахтарів. Однак, да, з соціальною верствою не виходить, тому пройшла команда поки що від... призупинити виконання виплат, які так і не розпочалися, і перенести їх на невизначений термін. Тому ситуація, в принципі, так і продовжується з перенесенням усього, однак при цьому ворог максимально намагається агітувати громадян про отримання паспортів, про отримання громадянства і роботи саме на ворожі установи.
Пане Артеме, а російські військові просунулися в Білогорівці та біля Макіївки у Луганській області. Про це повідомляли аналітики DeepState двадцять четвертого лютого в Телеграм. Скажіть нам, будь ласка, що зараз там відбувається на от якраз підконтрольній території нашому українському уряду?
Я не можу підтвердити такого просу... Я не можу підтвердити такого просування. Це більше справа військових, чітко розмежовувати, де хто знаходиться, деякі бої. Да, біля Білогорівки були дуже важкі бої, однак наші захисники, наскільки я знаю, тримають там територію. По Макіївці, там по річці також дуже важкі бої йдуть, але я думаю, більш докладну інформацію з цього буде правильно, якщо, якщо дасть наше командування Збройних сил України.
Гаразд, а що взагалі зараз відбувається у прифронтових територіях Луганської області? Яка там безпекова ситуація і гуманітарна, зокрема?
Ну, ви знаєте, безпекова ситуація, зрозуміло, що дуже важка, тому що обстріли, якщо брати нашу лінію, то в смузі бою йдуть постійні. Якщо брати тимчасово окуповану територію, там більше проблема, звісно, з гуманітарною функцією, тому що дуже багато людей, навіть ті, які залишались там, які не мали змогу виїхати, повиїжджали вглиб, а ті, хто позалишались, дійсно ситуація катастрофічна, як по соціальному забезпеченню, так і, власне кажучи, по медичному забезпеченню. Ще гіршу ситуацію зробив закон, який з першого січня розділив громадян там на іноагентів і громадян Росії. Власне кажучи, ті, хто не отримали паспортів, не можуть отримувати жодні соціальні послуги і допомоги, в тому числі і здійснювався тиск через дітей, яких там, скажімо так, в більшій частині примусово направили до школи і контролюють там. Але дійсно ситуація зараз, поки зима ще по екології трохи, скажімо так, немає таких жахливих відтоків, як були там восені, восени чи навесні, коли і щури були, і собаки бездомні, все це, і сміття, все це розплоднювалось, в тому числі про ті самі заводи, які ми неодноразово розповідали, які три хотіли побудувати, але знову ж таки перенесли там на тридцятий рік будівництво їх. В зв'язку з нею ситуація дійсно дуже важка, людям дійсно дуже важко, але на даний момент не маємо змоги ані ми туди потрапити, ані жодні міжнародні агенції, які б могли допомогти людям.
І також, пане Артеме, ви в своєму телеграмі розповідали про те, що суди, так звані Л Н Р, приймають рішення щодо житлових приміщень, які вважають ніби безхазяйними. Скажіть, будь ласка, яка ситуація із таким викраденням житла українців і чи є якісь варіанти, яким чином людина може захистити себе від цього?
Ви знаєте, на Росії було таке слово в дев'яностих, напевно, віджим житла. От його і по-іншому ніяк цим криміналітет ніяк не може по-іншому влаштуватись. Показові якісь вилучення, при цьому це і дзвінки людям через родичів про те, що квартира безхозна, обход по квартирі, це не тільки на Луганщині, це і на Донеччині відбувається також. Обход по цих квартирах перевіряють, навіть якщо там люди якимось чином сплачували усі комунальні послуги, перевіряють і знову ж таки опломбовують житла і передають е, ці компетентні, скажімо так, організації в лапках, передають до судів. Але вже зіткнулися з дуже великою проблемою вони те, що ми отримаємо, тому що по судах пішло дуже багато скарг, е, навіть від тих громадян, які перебувають на окупованій території. Тому що зрозуміло, що з Сєвєродонецька, з Лисичанська, з Рубіжного більшість людей, які там залишалися, не мають змоги виїхати, виїхали вглиб території окупованої, бо, зрозуміло, бойові дії йдуть і свавілля ворога, воно дозволяє, який дозволяє собі все, що завгодно, воно сказується на людях в тому числі. І Люди почали скаржити про те, що вони навіть не знали на окупованих територіях про те, що закон вступив в силу протягом тридцяти днів, почали подавати скарги, тому що підряд все житло опломбовувалось, підряд все житло подавалось на вилучення, і зараз там теж така є проблематика. Дійсно, питання дуже проблемне і, скажімо так, дуже політичне, тому що ворог цим намагається тиснути на наших людей, які, власне кажучи, виїхали на територію України, погрожуючи і намагаючись навіть телефонувати людям, погрожуючи, що якщо не повертаєте, житло забираємо. Російський паспорт, повернення, інакше ви залишаєтесь без житла, а також без земельних ділянок.
Пане Артеме, дякую вам, що доєдналися, розказали.